Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ви дивитесь вечірній випуск новин «День за днем». У студії Павло Іванов, сурдопереклад Лілія Савицька. Сьогодні у випуску. У Кропивницькому перевірили пожежну безпеку в окружній виборчій комісії. 2 місяці не вивозять сміття з провулку Криничуватий в обласному центрі. На підприємстві, що має забирати відходи, кажуть, не можуть доїхати туди. Акція на підтримку українських моряків, які перебувають у полоні, відбулась у 30-й школі Кропивницького. Далі про ці та інші події детальніше. У Кропивницькому рятувальники перевірили пожежну безпеку на виборчій дільниці, в медичному коледжі та в окружній виборчій комісії в приміщенні станції юних техніків. Що саме перевіряли, розповість Ольга Склярук.
Вибори починаються із входу. Знаходяться столи, тут виборча комісія працює, відповідно кабінки облаштовані, урни. І тут працюють спостерігачі, які знаходяться під час виборів.
Це заступниця директора коледжу Світлана Присяжнюк показує, як облаштовують дільницю до виборів в медичному коледжі. У цій аудиторії працюватиме дільнична виборча комісія.
Дільниця буде облаштована відповідно кабінками, всіма столами, стільцями, відповідно всіми тими приналежностями, які потрібні для роботи виборчої комісії. Вибори проводяться на нашій дільниці вже більше 25 років з часу незалежності України. То десь до 2000 виборців саме беруть участь у виборах на цій дільниці.
Як пристосували приміщення для безпечної роботи, перевіряє інспекторка служби з надзвичайних ситуацій Ірина Пересунько. Спочатку дивиться, чи є вогнегасники.
Діагностика 18-му.
Да,
Угу. Пломби не зірвані.
Нет, пломба не зірвана.
Користуватися знаєте, да, як нам пожежі?
Користуватися, да, добровольна пожежна дружина у нас є, вона працює.
Угу. Вони знають, може, ми їх запросимо.
Ну, воно прокручувати кольцо, воно, ну тут проволочка, вона лопається.
Угу. Угу.
І видериться кольцо, і да, отак.
Направляється на осередок горіння. А на якій безпечній відстані дозволено користуватися? У нас порошковий?
Щоб не отримати ожог.
Да, щоб не отримати.
Щоб не отримати ожог.
Десь метра полтора-два.
Метр, даже ближе, до 80 сантиметров.
Не менше метра так повинно бути.
Да.
Потім інспекторка перевіряє наявність телефонного зв'язку, інструкції про заходи пожежної безпеки, план евакуації та кількість запасних виходів.
Тут два виходи аварійних.
Угу. Вони на даний момент закриті, так?
Ні, вони відкриті.
Ці виходи відкриті у нас постійно. Тут, звичайно, відкриті два виходи на ту сторону і аварійні виходи на ту сторону.
На ту сторону. То есть здесь, естественно, два выхода центрального входа.
Кнопка пуску, так, є спрацювання.
Кнопка пуску є, да, пломбочка є.
У нас пожежною сигналізацією приміщення повністю вся будівля обладнана, так?
Оборудовано приміщення, да. Да. Да.
Угу. І перевіряється технічне обслуговування щомісяця на пульт виведення.
И проверяется периодически, да.
Угу. І це евакуація безпосередньо в двір виходить, так?
Да.
Якщо більше 100 осіб, то повинно бути не менше два евакуаційних виходи безпосередньо назовні.
Після цього питає, що робитиме охоронець, коли станеться пожежа під час роботи дільниці.
Якщо виникає очаг пожежі,
Якщо виникає пожежа, то передусім з пункту диспетчерської зразу дзвонити.
первоначально з пульта диспетчерського сразу звонять, вони швидко все це роблять.
Вони швидко все це роблять. Я не встиг оком моргнути, як вони вже приїхали.
Я не встиг глазом моргнути, як вони вже дзвонять.
Відповідно, керівництву повідомляю, що виникла така ситуація.
Так, такий-то дзвонять там-то.
Перевірили наявність первинних засобів пожежогасіння, вони в наявності. Перевіряли також реагування відповідних посадових осіб даного об'єкта і їхні дії при виникненні надзвичайної ситуації чи іншої події. Тобто перевірили, чи вміють вони користуватися вогнегасниками і які їхні дії в випадку виникнення загрози людям. Вогнегасниками користуватися вміють, знають, їхні дії першочергові також їм відомі.
Другий об'єкт перевірки – окружна виборча комісія. Тут проводять відпрацювання, перевіряють наявність води в пожежних гідрантах. Це рятувальники перевіряють роботу обладнання, яке призначене для відбору води з водопроводу, що розташований поруч із окружною виборчою комісією.
Як бачимо, на території закладу цього джерела було не передбачено з моменту його будівництва. Джерело є на міській мережі водопостачання, це пожежний гідрант. Він розташований поруч. Його особовий склад другої пожежної частини перевірив. Вода в наявності, тиск достатній.
За словами В'ячеслава Ковальова, за тиждень зі 110 перевірили 17 виборчих дільниць. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.
Нагадаємо, вибори президента України відбудуться 31 березня. Центральна виборча комісія зареєструвала 44 кандидати у президенти. Травмованих та загиблих під час пожежі в центрі Кропивницького на вулиці Тараса Карпи, 53 немає. Повідомлення про займання у будинку до служби порятунку надійшло о 8 годині 57 хвилин, розповіла День за днем речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак. З її слів, загасили вогонь за 20 хвилин. Повідомила, що причину пожежі з'ясовують. Ось це відео з місця події надала служба з надзвичайних ситуацій. На ньому ви бачите, як о 9 ранку два десятки рятувальників гасили займання. Задіяли 6 пожежних машин. Наша знімальна група була на місці події о 9:30. У цей час рятувальники перевіряли, чи горить всередині приміщення. У цій триповерховій будівлі працює організація, що надає охоронні послуги. На момент зйомки працівників цієї фірми тут не було.
На момент прибуття рятувальників горіла покрівля триповерхового будинку на площі 70 метрів квадратних. Також меблі на площі 5,5 метрів квадратних та внутрішнє облицювання стін площею 25 квадратних метрів.
2 місяці не вивозять сміття з провулку Криничуватий у Кропивницькому. Про це журналістам «День за днем» розповіла голова квартального комітету номер 21 Валентина Літкевич. За її словами, перебої з вивезенням сміття у приватному секторі були під час снігопаду, коли машина не могла заїхати на вулицю. Зараз сніг зійшов, а сміття лежить. Чому його не прибирають, дізнавалася Антоніна Крейтор.
Це провулок Криничуватий у мікрорайоні Велика Балка. Біля купи сміття зібралися люди, будинки яких знаходяться поряд. Востаннє бачила сміттєвоз тут у кінці грудня, каже Ніна Олейник.
Вони раз в неділю, вони кожний четверг вони приїжджали, забирали раніше мусор. А потім уже все, не стали. І оце у нас отаке звалище зараз. Вечором дивлюся, куча стоїть, ну, така полукругла. На утро дивлюся, а я ось живу тут. На утро дивлюся, собаки розтягнули, розтягують ці кучі, що ужас один. Ну, а людям мусор треба кудись викидати.
Голова квартального комітету Валентина Літкевич розповідає, вивозити сміття звідси має підприємство «Екостайл».
Не вивозиться воно вже 2 місяці. Стільки я не дзвоню в «Екостайл», нас обслужує фірма «Екостайл». Стільки я не дзвонила туди, стільки я не просила людей, ніхто на це не обращає внимання. За одну людину ми платимо всі мешканці по 15 гривень і 1 копійку. Це найбільший коефіцієнт оплати з усіх наших ну, платіжок.
Це не стихійний смітник, розповідає Тетяна Гончар. Це місце для збору сміття визначило підприємство «Екостайл».
Економлять собі і горюче, і время. Вот, потому що якщо б був порядок, якщо б вони наказували водителей, то вони приїжджали на кожну зупинку. У нас є бумаги, де написано, де розміщена кожна зупинка. Вони ж цього не роблять.
Скажи, на одну зупинку одна минута.
Да, вони повинні приїхати, забрати, підмести, вбрати після себе і уїхати.
Чому не вивозять сміття з провулку Криничуватий, розповідає працівниця підприємства «Екостайл» Ганна Скічко.
Провулок Криничуватий є проблемною точкою. Там є три точки. Це другий номер, зупинка для збору сміття, 16-й, а також пустир. Скоріш за все, ця точка пустир. Ми все одно туди заїхати не могли, да, не могли заїхати певний час. А в четвер там була машина. Поспілкувавшись з диспетчером, він мені пояснив, що машина все одно, хоча й розтанула, не змогла заїхати. Вона зупинилась на перехресті, і вантажники вручну ходили, збирали. Так як там нема Ніяких прилад. Туди треба доступ. Коли трошки буде коли просохне, туди, коли заїдемо і не застрягнемо, там заїдемо і приберемо.
За словами Ганни Скічко, сміття з провулку Криничуватого працівники підприємства приберуть у четвер, 28 лютого. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. День за днем.
Начальник міської спецінспекції Андрій Максюта повідомив, за неприбране сміття передбачений штраф від 8,5 сотень до 1700 гривень. Нову редакцію статті Кримінального кодексу щодо покарання за незаконне збагачення запропонує парламенту Петро Порошенка. Ось що про це сказала представниця президента у Верховній Раді Ірина Луценко.
Президент невідкладно внесе законопроект, де будуть враховані зауваження Конституційного суду, і ця стаття буде повернута уже без невідповідності українському законодавству, а власне відповідності українській Конституції. Як тільки спеціалісти напишуть цей законопроект, президентом буде подано.
Неконституційною статтю Кримінального кодексу щодо покарання чиновників за незаконне збагачення вчора визнав Конституційний суд України. У ній, зокрема, вказано, що людина має одразу доводити, що свої статки заробила чесно, а не чекати, доки правоохоронці нададуть докази незаконності отримання цього майна. Кримінальну відповідальність за незаконне збагачення запровадили 2015 року. Це було однією з вимог Євросоюзу для впровадження безвізу. Найтяжче покарання, передбачене цією статтею – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна. 2017-го 59 народних депутатів подали колективний позов до Конституційного суду, попросивши визнати її неконституційною. Чому, пояснив нардеп Павло Пинзеник.
Конструкція цієї статті 368.2 дійсно порушує принцип презумпції невинуватості. Це б треба було встановити або один раз назавжди в Конституційному суді, або кожним вироком в кожному конкретному провадженні. Не знаю жодного вироку за 3 роки дії цієї статті, коли людина була би притягнена до кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Таких вироків просто не існує. Біля п'яти десятків проваджень перебувають на розгляді в судах. Видно, що ніякого іншого вироку по цим статтям, крім як виправдального, бути не може.
Світлана Оліфіра, речниця Національного антикорупційного бюро, яке розслідує випадки незаконного збагачення посадовців, сказала, що рішення Конституційного суду поки що коментувати не буде. Щоб дізнатися, чому Конституційний суд ухвалив таке рішення, журналісти Суспільного зателефонували голові Станіславу Шевчуку. Він на дзвінки не відповідає. Водночас нардеп Павло Пинзеник сказав, що рішення суду з мотиваційною частиною мають опублікувати сьогодні.
Акцію на підтримку українських військовополонених моряків влаштували у 30-й школі Кропивницького. За словами директорки закладу Наталії Вельгун, у ній взяли участь 70 учнів. Вони написали листи, підготували малюнки, виготовили аплікації та моделі кораблів. Все це відправлять морякам.
Витягуємо одну серединку і з'єднуємо між собою.
Це вчителька Алла Проценко разом з школярами виготовляють кораблики. Їх роблять у блакитних та жовтих кольорах.
Наші дітки виготовили 15 корабликів, і ми всі їх будемо відправляти для наших моряків, щоб підтримати їх там у полоні.
Я переживаю за тих людей, які в полоні. Я дуже хочу, щоб вони вернулися назад на батьківщину.
Чотири десятки малюнків, аплікацій та листів і два ось такі кораблі виготовили учні 30-ї школи протягом акції у підтримку полонених моряків. Ось цю модель корабля з дерева зробив учень 9 класу Андрій Косяков з друзями.
Ми на кораблі написали: "Ми йшли вперед щосили. Героям слава!" На другому боці ми писали: "Відвагою налиті вщерть. Слава Україні!"
Також школярі підготували малюнки та написали листи українським морякам.
Ми з шостим класом з усім написали листа. Ми поставили свої підписи, та я намалювала сердечко. Ми в цьому листі написали, щоб моряки побистріше верталися до своєї сім'ї, щоб вони вийшли з полону і щоб вони були здоровими.
Ми беремо на себе місію відправити в Росію Лефортовий вал, місто Москва, СІЗО номер 2, відправити оці листи дитячі, малюнки дитячі і ці кораблики в Росію в тюрму. Нашим морякам для того, щоб їх морально підтримати. Наскільки це місія здійснена, ну, будемо бачити, але будемо робити все, щоб ці речі потрапили в Москву.
На шкільному подвір'ї учні утворили символ українських моряків – якір. Акція тривала 1,5 години. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.
Нагадаємо, 25 листопада минулого року російські кораблі у Керченській протоці обстріляли та захопили українські броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу». 24 українських моряки опинились в полоні. Серед них командир броньованого артилерійського катеру «Бердянськ» Роман Мокряк із села Карлівка Кропивницького району та член екіпажу цього судна Андрій Артеменко із міста Новоукраїнка. Російський суд лишив членів екіпажів у СІЗО до кінця квітня. Моряки назвали себе військовополоненими. 300 книг з Німеччини для благодійного розпродажу отримала громадська ініціатива «Армія СОС» в Кропивницькому. Книжки збирають та продають, щоб допомогти українським бійцям. Про це розповіла організаторка акції Оксана Червона. Каже, гроші використовують на ремонт військової техніки та допомогу пораненим або хворим бійцям.
Це стенд у магазині із книгами для благодійного розпродажу. Взяти участь в акції може кожен охочий, принести книгу чи придбати будь-яку з представлених. Зараз книг тут майже 1000. Вони різні за жанрами та тематикою українських та іноземних авторів. Ось ці книги волонтерам передали з Німеччини, кошти збирають ось у цю скриньку. Зі слів Оксани Червоної, з продажу видань отримають 2-4 тисячі гривень на місяць.
Коли люди кажуть, чому у вас такі дорогі книжки, я кажу, а от ідіть сюди, я вам покажу. От дивіться, у нас тут багато книжок по 10 гривень, по 5 гривень, по гривні, по 20 гривень. Хороших книжок. Беріть, вибирайте, читайте. Наші друзі з Німеччини допомагають і висилають книжки. Там серед них багато книжок німецькою і англійською мовами. І зазвичай книги іноземними мовами дуже дорогі, а тут так само люди мають можливість читати книжки іноземними мовами за копійки. Їх дуже багато, там від гривні починаючи так само, і там десь в середньому до 50, там, 70 гривень.
Національна суспільна телерадіокомпанія України відмовляється від участі в міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення 2019». Про це повідомила Олександра Кольцова, членкиня правління, відповідальна за розважальний напрям суспільного мовлення. Нагадаємо, переможцем національного відбору на цьогорічне Євробачення стала співачка Марув, якій суспільний мовник, як і робить це щороку, запропонував укласти договір для представлення України на пісенному конкурсі. Після проведених перемовин Марув відмовилася підписувати договір. Альтернативним способом визначення представника від України на Євробачення 2019 правила визнають його безпосереднє призначення мовником. Тобто суспільний мовник міг би обрати будь-якого виконавця не з числа учасників національного відбору. Від такої альтернативи суспільний мовник відмовляється, адже з повагою ставиться до вибору глядачів у національному відборі. Тому в ситуації непідписання договору про участь у Євробаченні з переможцем телерадіокомпанія почергово звернулася до фіналістів, що посіли друге та третє місце за результатами національного відбору. Гурти Freedom Jazz та «Казка» також відмовилися від участі у Євробаченні цього року. Такою середу 27 лютого побачили журналісти служби новин «День за днем». У студії для вас працював Павло Іванов, сурдопереклад Лілія Савицька. Гарних вам новин. Побачимось.
Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі «Погода» і я її ведучий Владислав Крамаренко. 28 лютого 1913 року Нільс Бор запропонував планетарну модель будови атома. А ось у 1533 році народився видатний французький письменник епохи Відродження Мішель Монтень. А тепер про погоду. На 28 лютого синоптики обіцяють похмуру погоду без опадів. Вітер південно-західний 5-7 метрів на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від мінус 2 до мінус 1 градусу морозу. У день від 7 до 8 градусів тепла. Температура по місту вночі становитиме 2 градуси із позначкою мінус. А ось у день температура підніметься до 8 градусів за Цельсієм. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. На цьому все. Я бажаю вам гарного робочого дня і пам'ятайте, що наш телеканал завжди до ваших послуг.